Як ся сын научив пінязі зарабляти? Мав єден чоловік сина великого лайдака. Каже раз отець синові: уж єсь не малий. Мав би єсь сам на себе зарабляти. Доки не заробиш єден златий, до хижи ми не ходь. А син пішов до корчми. Там із піяками грав карти та й виграв єден златий. Прийшов домів і давать вітцьови. Заробив єсь гроші? Хм, заробив? Ну, так ідь гроші наші, шмарю їх до води. Мичте. Шмарив отець златий до води, а синові каже: Їсти не будеш, бо сь не заробив на обід. Ідь мі з хижи, де хочеш. Пішов хлопчисько на ярмарок. За єден златий научу вшитких, як каждий день єден златий заробити, викрикував, каде ходив. Єден пан прийшов у ньому, дав му златий і каже: Науч мене. Каждий день гледай єдного дурака, такого, як є сам, і обіцяй йому златий, так, як я тобі обіцяв. Люди са засмяли, а хлопчисько са вернув домів. Заробив єсь златий, проситься отець. Заробив? Ну, так і є тот златий наш, мож го шмарти доло водов. Шмарте. Отець так й зробив, а сина знову вигнав з хижі. Іде хлопчисько по дразі і думать, як би то златий заробити. А там хлопці каміння товчуть на оправу драги. Що робите? Проситься їх. Гроші зарабляме. А міг би єм і я? Та чом би ніт? Ідь за майстром і прось роботу. Пішов хлопчисько за майстром. Міг би єм у вас златий заробити. Можеш, гварить майстер. Видиш ту копу каміння? Потовч єй. Цілий день товк хлопчисько тото каміння. Руки собі покервавив, але златий заробив. Приніс домів і дав вітцьови. То ти заробив тот златий? Я, няню, заробив. Ну, так ідь гроші наші, мож їх шмарти доло водов. Та що ж ти, няню, зошаліли? Розгнівався син. Та я са на тот златий цілий день так тяжко трапив. А тепер виджу, сину, вже єсь справди гроші чесно заробив, повів отець і закликав сина вечеряти.